Ми бачимо, що сьогодні так вже є завдання так, подати скарги на TikTok аккаунти за кожним посиланням нижче.
Олексій Любенко, старший інспектор з особливих доручень відділу протидії кіберзлочинам в області, показує, як виглядає канал «Брама» у Telegram. Через нього можна подати скарги на сторінки в різних соцмережах, які розповсюджують неправдиву інформацію або російську пропаганду.
Проєкт працює вже більше двох років. Спочатку він називався «Мрія». Ось в лютому місяці дві тисячі двадцять четвертого року він був, був ребрендинг і змінена назва на «Браму».
За цей час вони змогли заблокувати понад двадцять шість тисяч джерел, каже Олексій. За словами начальника кіберполіції в області Ігоря Макуліна, проєкт створений департаментом кіберзлочинності разом із волонтерами.
Він був покликаний для захисту медіапростору України від пропагандистських телеграм-каналів щодо нерозповсюдження фейкових новин, протиправного контенту та забороненого контенту з боку Російської Федерації.
На сьогодні до цього каналу доєдналися майже сто сімдесят тисяч людей. Також у Telegram є чат-бот «Брама». Саме його можна знайти через пошук. Сюди люди самостійно надсилають сторінки, які, на їхню думку, містять фейки або пропаганду.
Далі ця інформація перевіряється модераторами, ось, і відправляється на блокування небайдужим громадянам вже в Telegram-канал «Брама».
Сам канал можна знайти через ку ар-код або за посиланням.
ку ар-коди так, ми розміщуємо скрізь, де це можливо, на білбордах, сітілайтах, цифрових великих екранах, в інтернеті, також в соцмережах. Ми скрізь публікуємо зображення Брама з ку ар-кодом та надаємо відповідне посилання.
Окрім завдань, на каналі публікують поради з кібергігієни та різний розважальний контент. Також, каже Олексій Любенко, зараз на стадії розробки застосунок для мобільних телефонів. Олександра Денисенко, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.